П'ятниця, двадцять четверте січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Депресія, Пе Те Ес Ер, тривожність. Як бойові психологи просто на передовій зцілюють бійців після важких штурмів, поранень та загибелі побратимів.
Після поранення за півтора місяці от вперше посміялися з хлопцями тут позавчора.
дванадцять тисяч доларів і ти не військово зобов'язаний. У Дніпрі затримали адвоката, який допомагав ухилянтам. Що йому загрожує? Жінка з Маріуполя евакуювалася до Нікополя і стала волонтеркою. Як в останню мить вибиралася з міста Марії та чому вирішила працювати саме з малечею?
Важко було їхати, тому кожний блокпост – це зупинка, а син підпадав під ці категорії, і молодий, і машину.
На сімнадцяту годину в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині неспокійно від ранку. П'ять разів окупанти били по району і вночі. Обстрілювали С Р С З В «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були райцентр, Червоногригорівська та Мирівська громади. Пошкоджені багатоповерхівка та приватний будинок. Понівечені також підприємства, ринок та крамниця. Минулося без жертв. Зранку окупанти атакували Антонівку на Херсонщині з дрона. Постраждали двоє людей. В обох мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Їх ушпиталили, медики надають допомогу. Важка ніч для Київщини. В Глевасі дрон влучив у багатоповерхівку, спалахнула пожежа. В своїй квартирі загинув тридцятишестирічний чоловік. Ще двох постраждалих врятували надзвичайники.
Мене звати Ярослав, я пожежник. В даний момент телефон виявлено в квартирі, поряд з телефоном виявлено загиблого чоловіка.
Ще двоє людей загинули внаслідок атаки росіян у Броварах. Там уламки безпілотника впали на приватний будинок. Будівля спалахнула під час ліквідації пожежі. Рятувальники виявили всередині тіла господарів. Загалом цієї ночі на Київщині троє загиблих. В Україну повернули тіла сімсот п'ятдесят семи полеглих захисників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Більшість – це загиблі бійці з Донеччини, Бахмутського та Вугледарського напрямків, а також Луганського та Запорізького. Найближчим часом судово-медичні експерти встановлять особи полеглих, після чого передадуть рідним для поховання.
Збитки перевищують сімдесят два мільярди євро. Від початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла в Україні понад сім тисяч екологічних злочинів, повідомляють у Міндовкілля. Експерти кажуть, обстріли, пожежі, руйнування об'єктів інфраструктури забруднюють ґрунти, повітря, водні об'єкти, наносять шкоду природно-заповідному фонду та екосистемам. Лише тут внаслідок знищення сотень тисяч екземплярів рослинного та тваринного світу втрати сягнули п'ятнадцяти мільярдів євро. Крім того, мільйони гектарів українських земель забруднені ворожими боєприпасами. Збитки Україні наносять не лише Р Ф. Два мільйони гривень поклала у власну кишеню директорка комунального підприємства Дніпровської міськради. Посадовиця організувала закупівлю радіоапаратури для Зе Ес У за значно завищеними цінами. На рахунки приватної компанії надійшло понад сімнадцять мільйонів гривень, тоді як середньоринкова вартість рацій була на два мільйони нижче. Директорці ка пе оголосили про підозру, триває розслідування. дванадцять тисяч доларів, аби уникнути мобілізації. У Дніпрі затримали адвоката, який за гроші допомагав чоловікам тікати за кордон. Слідчі встановили, ухилянтам надавав послуги пакетом. Фіктивне лікування у медзакладі, домовленість із Т Ц К про потрібні документи та виїзд за межі України без зайвих питань від прикордонників. Адвоката затримали просто під час отримання грошей. В його машині, окрім хабаря, знайшли військово-облікові документи ще на трьох призовників. Фігуранта затримали, йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ес Бе У, Нацполіція та Бюро економічної безпеки викрили типографії, де зловмисники друкували фейкові документи для ухилянтів. Один з організаторів – мешканець Кривого Рогу. Щотижня ділки виготовляли сотні фальшивок, серед яких службові посвідчення та висновки В Л К. Друкарні працювали на Київщині та Прикарпатті. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію про продаж документів російським агентам. Чотирьом організаторам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Люди, яких не видно, але саме вони знають більше, ніж будь-хто. Вони працюють там, де не кожен зможе, забезпечуючи нашу державу ключовою інформацією та аналітикою. Сьогодні День зовнішньої розвідки України. Їх робота – це про точність і здатність передбачати загрози до того, як вони з'явилися. Без них багато рішень були б неможливими, а багато ризиків неконтрольованими. У ці найскладніші часи розвідники залишаються тими, хто тримає руку на пульсі подій і дає змогу нашим захисникам бути на крок попереду.
Депресія, П Т С Р, тривожність та пригнічений стан на передовій – це відчуває майже кожен військовий. Аби врятувати ментальне здоров'я воїнів, з ними працюють психологи. Своїх пацієнтів фахівці забирають просто з передової в пункти контролю бойового стресу. Як саме відбувається психологічне зцілення після штурмів, поранень та загибелі побратимів? Наша Дар'я Британ щойно повернулась із запорізького напрямку і вже готова розказати.
Після поранення за півтора місяці от вперше посміялися з хлопцями тут позавчора.
Вперше за півтора місяці посміхнутися він зміг лише після психологічної допомоги. З пухнастим другом на руках Дмитро розповідає, як отримав своє поранення. За пів метра від нього розірвався снаряд. І хоча тіло майже не постраждало, душа й досі не на місці. Боєць відновлюється у пункті контролю бойового стресу.
Після поранення е, вийшов живим, і мене це дуже дуже радує. Коли з ним спілкуєшся, в нього руки там тремтіли, він не посміхався, він навіть трошки заїкався.
Однієї консультації недостатньо, тому з Дмитром працює команда з трьох психологів сто восьмої бригади Т Р О.
Ми відновлюємо Дмитра, його психічний стан. Він дуже багато малював, займається гітарою.
Бойові психологи виїжджають і на передову, адже бійцям їхня фахова допомога потрібна навіть в окопах. Тож щодня команда спеціалістів вирушає на фронт.
В будь-яку минуту вони можуть, в будь-яку хвилину вони можуть визвати нас. Е, Виїжджаємо навіть вночі, виїжджаємо туди, куди вони скажуть.
Ось так у тісному авто команда фахівців вирушає на виклик. У старому будинку зовсім поряд з лінією фронту психологи спілкуються з бійцями. Навіть співають із ними пісні, аби хоч на годинку їх розвантажити. Усі психологи бригади – дипломовані фахівці. Через посилення бойових дій, кажуть, випадків посттравматичних стресових розладів, депресій, пригнічених станів стає все більше.
Тут хлопці проводять близько трьох днів для того, щоб відновитись. Якщо навіть командир скаже: ні, я його не відпущу, якщо психолог сказав, ні, він їде, значить він їде.
Аби максимально відновити ментальний стан військових та підняти бойовий дух, у психологів є лише кілька днів. Для цього застосовують різні практики. Одна з них – боротьба зі страхом.
Такі метафоричні картки. От. Попрацювати, порозповідати, де війна зустріла.
Яку картинку найчастіше беруть бійці?
Я кажу, вибери, будь ласка, картинку свого страху. Ну, от він вибирає. Як ви думаєте, що це?
Це ампутація кінцівки.
Так, да. Оце їхній страх. Мені треба йому розповісти, що у нас є протезування, що воно у нас є державне, безкоштовне.
Таких практик на озброєнні психологів багато. Кажуть, не менш важлива творчість, тож часто з бійцями просто малюють.
Якщо взяти ось цей малюнок бійця, такий потужний взрив, да? І червоні, чорні тони тут показує, як, які страждання, які переживання боєць переживав. Після того, як він промалював свій страх, він може промальовувати далі вже позитивні моменти, переписуючи якби цей досвід. Тому ця практика дуже допомагає у відновленні.
Розслабити м'язи під час масажу також важлива складова у відновленні бійця.
Коли вони виходять з нуля, то е, м'язи їх дуже напружені, і масаж допомагає розслабити тіло. Багато проблем з попереком у хлопців, вони в холодних ямах сирих. От носіння броніків, і печінка страдає, і межреберна невралгія, і поперекові всякі болячки.
Лікують тут і музикотерапію. Для цього в команді психологів є й навіть гітарист.
І ми проводимо таку терапію. Мій колега, він робить масажі, я в цей час або граю інструментальні твори, або виконую пісні.
А щойно у пункті зустрічається боєць, який також вміє грати на гітарі, Ігор з радістю ділиться інструментом. Дмитро не тримав гітару у руках понад двадцять років і ось знову грає.
Не хвилюйся.
А ось ця вправа для відновлення у бійців найулюбленіша. Аби вийти з пригніченого стану, військовим одягають спеціальні окуляри віртуальної реальності. Хто б міг подумати, що зображення відпочинку також розвантажує.
Я в горах. І на великій висоті. Ну, по радугу бачу, аж під ногами. В кілометрі.
Але найважливіше, кажуть психологи, це говорити з бійцями.
Я їм кажу, слухай, ну ти ж герой. А він каже, ні, що я зробив? Я нічого такого не зробив. Я починаю йому розказувати, що ти не розтірявся, що ти своїм вчинком, ти підбадьорював інших, ти не дав пропасти в даній ситуації всьому підрозділу, який відбивав зараз атаку. А вони не розуміють цього. Вони думають, що вони просто виконують свою, свій, свій обов'язок.
Про цей пункт Дмитро розповідає ніби про курорт. Та вже після трьох днів такого розвантаження готовий повертатись до побратимів.
Я зараз швидко відновлюся, і я так думаю, що коли рани затягнуться, вже повернуся на фронт. На цей час все нормально буде на душі вже.
Пункт бойового стресу в сто восьмій бригаді працює цілодобово, і їх має бути більше, кажуть фахівці, бо підтримка психологів на фронті надважлива. Дар'я Британ, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
дванадцять тисяч мешканців Зеленодольської громади тепер з водою. Всеукраїнський молодіжний рух «Let's Do It Ukraine» пробурив свердловину, що вирішила гостре питання з нестачею питної в населеному пункті. Через систематичні атаки ворога та підрив Каховської ГЕС у громаді було відсутнє централізоване водопостачання. Музика, що лікує, в реабілітаційному центрі «Рекавері» для поранених військових відбувся особливий концерт. На сцені ті, хто сам знає ціну боротьбі. Військовослужбовці сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О, які щиро хочуть підтримати поранених захисників у їхньому відновленні, та журналістка одинадцятого каналу і співачка Ольга Журавель, яка відновлюється після важкої Д Т П. Чи справді музика може стати частиною лікування, знає наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Повна зала військових, кожен зі своїм пораненням та історією, слухають концерт, який для них подарували військовослужбовці сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О та журналістка одинадцятого каналу Ольга Журавель, яка відновлюється після страшної Д Т П. Військовий Андрій з позивним «Чорнозем» з побратимом Єгором буквально запалюють зал. Україномовні пісні та гумор у перервах між виступами роблять вечір приємним, як вдома.
Намагаюся не співати сумних пісень. От коли починаються всі смертоньки, могилоньки, нам і так от болю, блін, вистачило, я і сам його і бачив, і переніс.
Сам Чорнозем, як ніхто, знає необхідність у підтримці. Під час бойового завдання наступив на протипіхотну міну та втратив ногу. Наново вчився ходити, але не втратив віру і навіть повернувся на фронт.
Андрій, який грає тут, він так само пройшов подібний центр, він так само пройшов, він зараз повернувся до виконання своїх обов'язків, він з вечора зарядив підрозділ безпілотників, воно зараз летить в москалів.
Концерти хлопці дають не вперше, бо музикою живуть і ховати талант навіть під час війни не можуть.
Їздили грати в школах, в будинку для престарілих. Ми хочемо дати от розуміння, що так чи інакше все буде добре. Ми е, готові виступати всюди. Десь раз на тиждень е, з бойових завдань виїхали, виступили, зіграли.
Співає авторські пісні і солістка гурту «Мольфарі» та журналістка одинадцятого Ольга Журавель. Для неї це вже другий концерт після страшної Д Т П. Влітку дві тисячі двадцять четвертого вона отримала тяжкі травми і зараз проходить реабілітацію у центрі «Рекавері».
Людям потрібно трохи розважатися, і що музика лікує. Поки нам цікава творчість, допоки в нас все буде добре.
Зараз Оля з натхненням повертається на сцену, яку так любила до автокатастрофи.
Три вірші я написала за цей час. Дуже боялася, оскільки в мене була травма, правобічний, ну, забій мозку, це взагалі образне мислення. Чи зможу я взагалі писати? Слава Богу, можу.
Серед тих, хто сьогодні надихався концертом, Віталій. Він потрапив у рекавері після травми плеча та спини на фронті. Війна, каже, настільки вибила з колії, що навіть забув, коли востаннє так відпочивав.
Це підтримка велика, і ну, там немає такого, там зовсім не до концертів. Тут є хлопці, які можуть підняти нам настрій хоча б трішки.
Підтримку серед зали музиканти стовідсотково знайшли. Оплески та підспівування лунали під час кожної пісні. Військові ж зізнаються, хотіли б відвідувати такі заходи частіше, бо музика справді лікує. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Переїхала, облаштувала своє життя і тепер допомагає іншим. Переселенка з Маріуполя, яка евакуювалася до Нікополя, нині волонтерить у Червоному Хресті. Проводить заняття з психоемоційної підтримки для дітей. Для неї це теж свого роду терапія. Як в останню мить вибиралася з міста Марії та чому вирішила працювати саме з малечею? В нашому наступному матеріалі.
Ви ж виріжете їх, отак приклеїте, і це буде, ну, це може й гном, а може й Дід Мороз. Що воно таке?
Це гном.
Гном буде? Ну, добре, нехай буде гном.
Пані Ірина допомагає дітям вирізати фігурки та розмальовувати їх. Жінка вже понад рік волонтерить у товаристві Червоного Хреста. Каже, її робота із малечею надважлива.
Тому що діти нікуди не ходять, у них немає ні соціалізації, нічого.
Заняття підопічним Ірини подобаються, на кожне приходять із задоволенням.
Я сюди ходжу дуже з гарним задоволенням, тому що мені дуже подобається малювати, та на прошлому занятті ми робили сніжинки, мені це дуже сподобалося. Мені сюди подобається ходити, тому що тут ми робимо завжди щось цікавеньке.
Задоволені заняттями і батьки, кажуть, в такий спосіб діти отримують необхідне спілкування з однолітками та соціалізацію.
Дуже подобається, це для них якась така, ну, як відволіктися від усього. Вони ще в школу ходять, там простір в нас відкрився, але тут, тут просто творчість, просто їх ніхто не сварить. Ні...
Ми вже рік ходимо, нам дуже подобається дітям, вони сюди йдуть задоволені. Треба спілкування з іншими теж дітьми такого ж віку, і чимось займатися.
Сама ж Ірина ділиться, займатися із дітьми почала, бо сумує за своїми онуками. Вони виїхали з Нікополя, відколи почалися щоденні обстріли.
Коли почались обстріли, то син сказав, що Другий раз діти таке не можуть витримати, і вони поїхали далі. А мені якось було, мабуть, легше лишитись тут.
Вдруге, бо початок повномасштабного вторгнення родина зустріла у Маріуполі. Туди родина переїхала ще у дев'яносто першому році і полишати місто Марії, зізнається Ірина, не хотіли до останнього.
Морально було зібратися складніше, бо так, збиратись то нам не було, не було куди чого збиратись, що там, що в машину. Ну, машина велика, але все одно нас одинадцять людей виїжджало. Сусідів забирали, ну, дочку там наших друзів з онучкою. То дуже багато з собою брати не було в чого.
Коли ж окупанти вдарили по будівлі драмтеатру, на сполох забив старший син жінки.
То він тоді почав писати чи дзвонити їй, що мама, лишайте все. Я молодшому казала, що їдьте ви самі, а я тут буду. А він сказав, що або всі, або ніхто.
Переїзд із Маріуполя був складним як фізично, так і морально. Кожен блокпост, згадує Ірина, був випробуванням.
Важко було їхати, тому кожний блокпост – це зупинка, а син підпадав під ці категорії, і молодий, і машину спочатку чуть машину не забрали в нас, бо сказали, вивозимо техніку з Донецької області, бо вона велика.
Родина повернулася до Нікополя. Тут Ірина з чоловіком жили ще до переїзду в Маріуполь. Зізнається, досі подумки порівнює між собою два міста.
Порівняно з Маріуполем, вони всі, всі, <laughs> всі міста такі трошки десь проіграють. Останні шість років до війни він став дуже гарним, він дійсно став дуже. Хто приїздив до нас, то таким, як ми приїхали в дев'яносто першому, то, то вже небо і земля.
Згодом Ірина долучилася до волонтерства у товаристві Червоного Хреста, бо, каже, не могла сидіти без діла. Спершу стала до видачі гуманітарної допомоги, а згодом почала працювати із дітьми.
В основному це моє, то, що ми проходили психосоціальну підтримку, курси, то зараз з дітками. А так, коли діток у нас немає, то на видачі гуманітарної допомоги.
Жінка зізнається, своєю роботою допомагає не лише людям, а й сама собі, бо волонтерство відволікає від сумних думок про втрачену домівку у Маріуполі.
Віра в те, що туди назад повернуся, то вже, мабуть, її вона згаса з кожним днем. Ти вже розумієш, що будинка, твій будинок, він вже не твій будинок, хоч він там ще десь, щось ще від нього є. Але на все ж все одно хочеться вернутися туди.
Поки ж жінка продовжує заняття із дітьми, в цій роботі, зізнається, знаходить найбільше натхнення.
Натхнення якесь, мабуть, не знаю. Зараз це вже як частина життя мого.
Заняття у Червоному Хресті регулярні, записатися на них можна за телефоном, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу в Дніпрі прогнозують вдень чотири градуси, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.